Ranok na Tysi не зраджує свої традиції розповідати про цікаві події, які відбуваються навколо. Саме сьогодні ми знаходимося на такому заході. Проте місія у нас значно більша – показати усе так, аби ви відчули усю атмосферу навіть по той бік екрану. Урочисту атмосферу, яка панувала в одному з ресторанних комплексів Ужгорода, таки нелегко описати кількома словами. Отож усе по порядку. Ось ця весільна альтанка стала чи не головною героїною дійства. Щоправда, сьогодні вона залишилась без наречених, але всьому свій час, адже зовсім скоро переможці розіграшу на проведення церемонії зможуть увіковічнити свої почуття під цим куполом.
И помимо того, что мы сегодня вот это мероприятие, которое мы организовали, мы пригласили всех людей, которые задействованы именно в этом, в этой сфере, свадебной сфере, и мы хотим им всем презентовать, что, что мы хотим показать на рынке, и чтобы эти люди имели возможность так само пользоваться этим, этим, что мы сделали.
Червону стрічку розрізано, гості вже на своїх місцях, а учасники на поготові, тож можна розпочинати свято. Стартувало воно із романтичної композиції у виконанні Сергія Романа та Каріни Сапожинської, яка створила романтичний настрій на увесь вечір. Для того, аби гостям ні в якому разі не було нудно, завзято та дотепно веселила публіку збірна команда ка ве ен «Тяп-ляп». Завдяки ним тільки тут ви би побачили шоумена Сергія Тракслера та церемонімейстра Мар'яну Попелич у образах наречених. І водночас побували на прем'єрному показі маловідомого кутюр'є під псевдонімом Дешандор. У цього дзеркала особлива місія – любуватися красою молодих наречених, але певну порцію краси воно вже побачить саме сьогодні, якої саме ви дізнаєтеся вже за мить. Вона індивідуальна, вона наповнена любов'ю, вона жінка. Вона – це п'ята ювілейна колекція суконь від кутюр іменитої дизайнерки Роксолани Новак. Колекція, над якою працювала більше шести місяців, ось так от просто неба побачила світ під вечірніми променями сонця.
Кожна із презентованих суконь – це окрема історія зі своїм оригінальним сюжетом та задумом.
Вона народилася навесні, коли квіла сакура, і наша фотосесія так само е, виражає і любов до міста, і любов до нашого краю. І, звісно, ми презентуємо не просто себе як молодий бренд, ми презентуємо в деякій мірі е, наш край, не тільки в Україні, а й взагалі за кордоном. Коли всі люди, які е, творять одну справу, працюють в команді, і ця, е, цей труд йде на благо, на, на певну ціль, завжди буде позитивний результат.
Акцент ідеї був на тому, що всі аксесуари, які є навколо е, нареченої, це є просто аксесуари. Насправді є наречена людина, дівчина, і є те гарне плаття, тому що ми всі знаємо, що дівчина, першу чергу, кожна дівчина в своєму житті е, бажає і хоче одіти весільне, своє весільне плаття. Е, Мені сподобалася ця ідея, що <clears throat> кожна дівчина виходила під іншу музику, під інший трек, тому що таким чином ми змогли підкреслити індивідуальність. Кожна дівчина, кожна наречена має свою історію.
Власне, на Закарпатті зараз створюється дуже багато туристичних родзинок, і ми спонукаємо власника будь-якого туристичного закладу, рекреаційного, створювати нові напрями. Один із нових напрямів Закарпаття, який масово почав розвиватися через близькість кордонів і доступність послуг, це весільний туризм. Один із небагатьох перших стартів, ми зараз тут знаходимося, де зібралися представники весільного бізнесу і в тому числі представники весільного туризму, які залучають сюди до нас кошти у вигляді самого весілля із території України, інших сусідніх областей. Ну і, звичайно, уже саме в цьому закладі пройшли кілька весіль не з України. Це означає, що фінанси, як результат, залишаються на території України, дають роботу нашим представникам весільного бізнесу, весільного туризму. Ну а ми маємо хорошу нову локацію в місті Ужгороді, не в горах, а саме поблизості тут.
У тій миті, коли поряд звучать приємні мелодії, день переходить у надвечір'я і все навколо оповите затишком і спокоєм, ти можеш задуматися про найприємніше. Отож, що ще потрібно для справжньої аури кохання?